Дорогі брати і сестри, скажемо слава нашому Господу, що дійсно Господь, брати і сестри, ніхто іначе допоміг нам порозступити, як ми кажемо, цей поріг нового року, вийти з старого і зайти в новий. І ви знаєте, завжди, як всі люди ми, на цей, такий цей час ми хочемо щось побажати. І ви знаєте, я теж думав, стану перед церквою, а що мені побажати? І щось мені, ви знаєте, на пам'ять пройшла така історія з мого життя, коли я проходив срочну службу дуже давно вже, в 91-му році. І ви знаєте, тоді не було мобільних телефонів, тоді не було такого спілкування, дуже хотілося, як хто служив, знає, особливо перші дні. І ми спілкувалися листами в основному. Ну, можна було, я в такій частині, ви знаєте, благословенній служив, що можна було, два, три рази, не більше на місяць, вийти, позвонити там на телеграф, спитати, як вдома, поспілкуватися з нашими рідними і близькими. А ми писали листи. І ці листи, вони, ви знаєте, зразу вони були на дві сторінки. Вже під кінець служби, то там, як 2/3 листочка напишемо, то добре. І ви знаєте, одного разу підійшов до мене поштар, який носив, такий був чоловік, там ми кидали, писали і писали, такі ящички кидали. Він вибирав і носив на пошту. І прийшов, каже, Вадим, написав хтось листа і не заадресував, чистий конверт. Каже, що з ним робити? Навірно, каже, невдобно ж читати, ви знаєте, хто там що написав. Навірно, каже, треба викинути. Чи як? Що з ним робити? Каже, чий він? Я кажу, знаєш, не викидай, хто його знає. Хтось писав, розчитує, що хтось прочитає, і, певне, навірно, жде відповіді. Візьми лучше, давай розкриємо, там же ж хтось мусить, написати, що він там писав і в кінці хто. Ну і ми так і зробили, ви знаєте. І ми прочитали того листа, який трошки нас, ви знаєте, розвеселив. Ми писали по дві сторінки, а там було написано, як зараз пам'ятаю той тест, «Дорогі тато і мама, в мене все добре, чого і вам бажаю». І Едуард, ви знаєте. І ми знали, хто той Едуард, то навіть був такий товариш, з яким ми товаришували. І ви знаєте, я сьогодні, брати і сестри, хочу побажати собі, своїй сім'ї і вашим всім сім'ям добра. Добра, яке, ви знаєте, не приносить смутку. Добра, яке веселить нашу душу. Добра, коли нам добре. Його можна знайти тільки в Господі нашому Ісусі Христі. І я, як проповідник Слова Божого, ви знаєте, бажаючи, я хочу вказати, де його взяти. Коли наш Господь Ісус Христос, Він ходив по землі, Він проповідував Слово Господнє, Він чинив чуда і знамена, Він робив все для того, щоб наблизитись людей до Бога. І ви знаєте, прийшов час, коли Він зібрав своїх учнів і сказав, що це вже остання вечеря моя на землі.
І ви знаєте, сказав, що один із вас видасть мене. Такі речі, ви знаєте, які засмутили і затурбували учнів. Казав, що Син людський буде виданий людям до рук, що буде розп'ятий, об'явив, що має бути, і учні засмутилися. Того, що зрозуміли, що приходить час, коли вони розстануться зі своїм учителем. Він бачив їхнє серце, він бачив їхню журбу, він бачив дорогу і шлях не тільки учнів, апостолів, але кожного з нас. Знав, що він буде нелегкий. Він буде багато наповнений тривогами, печалями, навіть розставаннями. Але він каже до них такі слова, записані в Євангелії від Івана, в 14 розділі, в першому вірші. Він каже так: «Нехай серце вам не тривожиться. Віруйте в мене і в Бога віруйте». Дорогі брати і сестри, отаке побажання, отаку пораду дав Господь нам усім людям, людям, які живемо на землі, які переживаємо всякі труднощі, завжди бажаємо добра, завжди хочемо, щоб в нашому житті все було благословенне. Але каже Ісус, серце ваше хай не тривожиться. Хоч прийдуть в ваше життя і труднощі, і переживання, хоч прийдуть випробування, може й радість буде, але завжди віруйте Господу, нашому Богу Ісусу Христу. Чому, брати і сестри? Трошки нижче Він каже: я дорога, я правда і я життя. І до Отця ніхто не приходить, якщо не через мене. Чуєте, що каже сам Бог? Хто ходить Божою дорогою, він вірно йде, бо цією дорогою він не зблудить. Він не змарнує свого життя, яке дав йому Бог на землі. Це життя буде благословенне, якщо людина йде дорогою Господньою. Якщо вірить йому й довіряє, якщо поступає по слову Господньому, брати і сестри, не сказав, що буде легка ця дорога, що ця дорога, ви знаєте, вона не буде завдавати ніякої болі, ніяких труднощів і страждань будуть, брати і сестри, бо ми на землі. І є друга сторона, яка не хоче, щоб ми нею йшли, яка робить все для того, щоб людина спотикнулася і впала, щоб погубила душу свою. І ми бачимо сьогодні, брати і сестри, скільки обманутих людей, скільки людей сьогодні і в горі, і в печалі через те, що ворог лютує. Но є дорога Господня, брати і сестри, на якій є Господь, який сказав, нехай серце тобі й мені не тривожиться. Віруй в мене і в Господа віруй. І каже, я дорога, я правда. Слово Його, брати і сестри, то світильник для кожної людини. Світильник, який вказує дорогу. Я тако не раз читаю це місце, ви знаєте, хто шахтар розуміє, оце ми якось по-особливому, я думаю, розуміємо темряву. Бо бувало в нашому житті, в нашій роботі, це не страшно, коли та коногонка згасне, коли ти посидиш, але Коли зовсім нема ніякого світла. Ви знаєте, навіть здається тако, що відчуваєш, як вона на тебе та темрява давить. Але я собі не раз тако думаю, брати і сестри, коногонка світить в одну сторону. А якщо б я розвернувся і йшов в другу сторону, що мені б помогло б те світло? Але, брати і сестри, Слово Боже – це правда і істина. Коли слухає людина її, вона обрітає життя і життя вічне. І далі каже, я дорога і правда, і я життя. Дорогі брати і сестри, як важливо триматися цього життя. Навіть премудрий Соломон ще в давнину він казав такі слова. Бо заповідь Божа світильник, а наука то світло, дорога ж життя то навчальні картання. І ми бачимо сьогодні наше життя, бажаємо один одному доброго, але чи буде воно все добре? Будуть і труднощі, брати і сестри, і вже є біль душі. Але що робити нам, людям? Що робити, брати і сестри, щоб життя наше було як на краще? Віруйте в Бога і в мене віруйте, каже так Господь. На жаль, як багато людей сьогодні сумніваються. Як багато людей сьогодні, брати і сестри, заходять в своєму житті в тупік. Я зачитаю одне слово Боже, Євангеліє від Луки, 7 розділ з 11 вірша, такі слова, історія, яка сталася з Ісусом Христом. Історія, через яку Ісус і тут щось говорив до нас, людей. І сталося, наступного дня Він відправився у місто, що зветься Наїн, а з ним ішли учні його та й багато народу. І ось як до брами міської наблизився він, виносили вмерлого одинака в своєї матері, що вдовою була, і з нею був натовп великий із міста. Як Господь же побачив її, то змилосердився над нею і до неї сказав: не плач. І він підійшов і доторкнувся до мар, носії ж зупинилися. Тоді він сказав: юначе, кажу тобі, встань. І мертвий устав, і почав говорити, і його він віддав його матері. А всіх острах пройняв. І Бога хвалили вони й говорили: великий пророк з'явився між нами, і зглянувся Бог над народом своїм. І розійшлася ця чутка про нього по цілій Юдеї і по всій тій країні. Я повторюся, брати і сестри, наш Господь великі чуда чинив на землі. Навіть не всі сьогодні люди зрозуміють, як це може статись, як люди, які не вірять Богові. Але ми бачимо цю ситуацію, про яку ми можемо сказати, тупікова. Тупікова для цієї людини, для цієї жінки, яка мала одинака сина, яке може бути горе ще більше для жінки, чи який може бути більший тупік.
Вона йшла, вона вже й не просила, вона вже не надіялась, вона йшла, вже робила те, що вже на що вона вже й не мала ніякого впливу. Але, брати і сестри, там був Ісус, який зупинив цю процесію. Для чого, брати і сестри? Ну, люди, певне, думали, знаєте, ну для чого? Ну, хоче сказати потішливе слово. Може сказати, що я співчуваю. Може сказати, що, ну, як жалко, що сталося так, яка біда і горе. Но Ісус каже їй, не плач. І говорить цьому юнакові: юначе, кажу тобі, встань і ходи. Всі люди побачили, брати і сестри, Ісус більш нічого не проповідував, не говорив в тій ситуації, але люди, каже, великий пророк з'явився між нами. Зглянувся Бог над народом своїм. Дорогі брати і сестри, Бог показав свою всемогутність. Там, де для людини тупік, де кінець, де немає вже ніякого виходу, і навіть ніякий науковець не скаже, теоретично не може бути ніякого виходу. Но там, де люди ставлять крапку, Бог ставить кому. Той Бог, брати і сестри, який є любов. Той Бог, який сьогодні на цьому місці, який зглянувся над тобою, наді мною. Той Бог, який дав нам життя, який сьогодні говорить для нас. Не бійсь, тільки віруй. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми переступили поріг цього нового року. І я хотів би побажати, брати і сестри, і просити в Господа собі і кожному з нас, щоб віра наша, вона не ослабіла. Можливо, будуть і труднощі, а можливо, буде все прекрасне в нашому житті, но, брати і сестри, хай наше уповання і в цьому році, і завжди в житті нашому буде на того, хто може все, хто є дорога, хто є правда і хто є життя, через якого ми можемо прийти до Отця Небесного, до життя вічного, яке є в Господі нашім Ісусі Христі. Хай допоможе нам в цьому Господь. Він Бог любов, який прийшов на цей світ, який спас і оправдав нас, який дав нам життя і те, що ми сьогодні сидимо на цьому місці, ми можемо слухати Слово Господнє, співати псалми для слави Його. Хіба це не милість Божа, яка сьогодні обновилась над нами? Милість Божа, слава нашому Господу! Тому, брати і сестри, хай допоможе нам Господь вірність йому зберегти. Як не було б нам тяжко чи легко, брати і сестри, вірмо Господу, довіряймо йому свої нужди й потреби, а Він той, хто не залишить і не оставить. Йому слава, амінь. Стаємо, молимось. Господи,